За інформацією Суспільного, президент уже з нею поговорив.
Да.
Володимир Зеленський начебто особисто повідомив Маркарові про її майбутнє, яке чекає, а саме звільнення з посади посла України у Сполучених Штатах Америки, яке вона зараз, яку вона зараз цю посаду займає, перепрошую. Формальна причина звільнення Маркарової – це оновлення комунікації з новою американською адміністрацією. Так, ну нагадаємо, що минула адміністрація – це ще була Байдена адміністрація, тепер же вже ж Трамп, тому, типу, треба оновити комунікацію. І е, неформальна є також причина, і нею вважається надто е, близька Маркарова до демократів. І після розмови Зеленського з Трампом, нагадаємо, четвертого липня Зеленський з Трампом поговорив, чи Трамп з Зеленським, і стало ясно, що Маркарова більше не вписується у цю гру.
Я, я зараз про це розкажу, прокоментую.
Чи спишуть Маркарову, чи вона залишиться в команді президента, бо все-таки, все-таки вона, ну, якби правильний політик, як ти сказав, вона поступово йшла до влади, вона не просто з вулиці прийшла, вона системно йшла.
Да, вона, вона кар'єрна, не, не мазана, да, скажімо так. Е, е, але, да, вона була, і от зверніть увагу, наскільки її цінили, і у неї було, як у міністра фінансів, ну, хороше реноме в середовищах в різних, що її, її ж призначили, вона була за, замом е, при Порошенкі, при Порошенкові, потім е, В О навіть була, і призначили її наприкінці каденції Порошенка восени вже вісімнадцятого року. Але потім е, зелені прийшли, і вони поміняли всіх, крім вони залишили Авакова, ну, ненадовго, і Маркарову. Уявляєте? Е, і Маркарову, е, Маркарова вже злетіла разом з урядом е, Гончарука. А Гончарук злетів, якщо пам'ятаєте, була, записали, ну, я думаю, що це Андрій Борисович або Татаров постарався, Андрій Борисович Єрмак мається на увазі, записали розмову е, Маркарової і Гончарука, і хтось там третій був, не пам'ятаю. І вони там казали, що, ну, типа ж Зеленський же ж зелений в економіці, там, типа, блін, ну, вообще, блін, там, типа, нулячий. Е, і Володимиру Олександровичу сказали, а як, який він нулячий, як він найвеличніший лідер сучасності, ну як? І він, простіть, этого не смог, Кабмін злетів. Тобто, понятно, що це було підстроєно, е, якби зловили на откровенном розговорі, да? І Маркарова ж тоді е, постраждала, але е, вона спеціаліст, наскільки вважалась е, класним, що її призначили туди ж послом. Чому? Тому що У неї, коли вона була міністром фінансів, вона вела перемовини, типа вона переговорщик, з ем ве ефом. І вона іще за Порошенка, а потім і за Зеленського кілька траншів ем ве еф у нас вибила. Мало того, одного разу вона вибила, коли ми не виконали умов ем ве еф, і нам, ну, якби должні так, та йдіть е, в сторону лісу, да? От, то, що ви не виконали умови ем ве еф. Але вона, вопреки цьому, домовилась, і всі там, ух ти, крута, крута. От, і послали її. Але е, чому я вважаю, що вона класний міністр фінансів, але і фінансист, да, взагалі, але слабий дипломат. Чому? Тому що вона е, зробила велику помилку. А велика помилка – це е, вона пішла на поводу у Єрмака. Вона стала просто інструментом в їхніх руках. Вона стала слухняно виконувати накази. А це неприпустимо в жодному разі будь-якому чиновнику. Да, там, типа, е, я от свого часу там взяв і пішов там з чиновничої служби, да, там, типа, я себе поважаю, свою гідність, не дам об себе ноги витирати. От, е, я ціную себе як професіонала, а не що там мені там, а ну фас там, типа, піди покусай того або оближи цього. Ні, я такого робити не буду. От, і тому, е, якби е, я би собі такого не дозволив. Е, просто будь посміховиськом, але е, виконувати вказівки Банкової. І це ж вони її підставили. Вони підставили, нагадаю глядачам ситуацію. Тобто виборча кампанія, умовно десь рік тому це було. От, і тут Зеленський при, приїздить е, в Штати, і Маркарова організовує йому, понятно, що посол же ж організовує йому, він їде в так званий хиткий штат, в Пенсільванію, де соу-соу, де хто зна хто виграє, а там же ж виборщики, тобто хто виграє хоч на один голос, отримує весь штат. І Пенсільванія там чи чотирнадцять, чи скількись виборщиків, ну, не, не слабо, не мало, да? І вона їде разом з сенатором від цього штату, демократом, і їде Зеленський, вони їдуть на завод, який виробляє снаряди, і, ну, типа, ці ж снаряди потім е, йдуть до нас. Зеленський на цьому піариться, але піаряться і демократи на цьому. І тут же ж заявляє, тоді спікером Конгресу був відомий у нас е, е, Майк е, Джонсон, е, ну не той, який Джонсонюк, той, який американський Джонсон. Да? І, і що він каже, що це там він тоді вже вимагає, звільняйте з посади, це зальот. Ну і дійсно по їхній логіці це зальот, тому що е, Ну, типа, блін, а як так? Е, е, і, можливо, це, е, ну, це спровокувало. Її заставив Єрмак організувати такий візит, тому що це було для піара Зеленського. А те, що це викличе негативну реакцію у респів, е, ну, це проблеми Маркарової. І її треба було по-людськи зняти тоді. Або принаймні зняти її двадцятого січня під час інавгурації, як, до речі, зробив Нетаньяху. Е, теж посол, якого підозрювали в більших симпатіях до е, демократів, ніж до республіканців. Е, Нетаньяху тут же ж поміняв на е, дуже правого, дуже популярного в середовищі республіканців. Тобто, о, власть помінялась, ми міняємо посла. Вони зробили це хитро.
Але тут теж зіграло те, що Зеленський же ж своїх не знімає, розумієш? І він, ну, він морозився просто від цього питання.
Да, да, і вони, вони морозяться, чим усугубили е, ситуацію. Понятно, що, і знову ж, по великому рахунку, вони підставили жінку. Зеленський і Єрмак, два мужика поступили не по джентльмену, ну, де, де вони, де джентльмени, да? Вони підставили жінку, е, ну, і може то, то, тому і не знімали, е, ну, там, типа, що відчували свій косяк. Але тут треба е, вибачитись перед суспільством, але її зняти. Ну, тобто, як би зробив нормальна людина, да, сказала, зальот наш, але е, міняємо. Ну, то, що, або мовчечки даже, то, що умовно це називається ситуація, яка, коли треба знайти стрілочника. Е, принаймні, е, ну, тоді було б етикет соблюден. Ну, типа, от косяк, от ми е, прийняли міри і все. От, е, тим, е, ну, от в, в такому ключі, в такому форматі було би непогано. Но маємо те, що маємо. Е, тепер знять, ну, е, це тепер вже якби і пізненько, тому що буде, як в тому анекдоті, ложечки нашлись, осадочек остался. Але уявіть, в розмові Трамп наполіг, тому що це важливо вже для самого Джонсона, а він все-таки спікер Палати представників, ну, теж не, не остання фігура, скажімо, в країні, да? От, і, від якого багато залежить. І, а він уже закусився, тому що він вимагав, прямо вимагав, а його якби типа послали. То от якби вона була професійним дипломатом, то вона б сама просила Зеленського про відставку. Що типа, ну не забудьте про мене, але давайте заради успіху України я наступаю на горло власній пісні.
Це е, от говорить, е, що для вас важливіше, Україна загалом чи команда Зеленського? Ну, для Маркарової виявляється, що вона командний гравець у Зеленського. А, але треба бігати, як я колись сказав, у нас тут босяків перевиховували, да, які там бігали, бігунки були, особливо в дев'яності роки, збори в Сумах це називалось, да? Ну, сумчани зрозуміють, збори, да? То я от хлопцям казав, коли він там, та я бігаю за Пришиб, я за Баумана, я казав, хлопці, а ви не, не пробували бігати за Україну? Тоже непоганий варіант. От бігай, да, будь патріотом, їздь по майданам, там, десь бунтуй, блін, вимагай прав, прокачуй. От, бігати можна, звісно, за Пришиб, а можна за Україну. Так і тут Маркарова, можна за Зеленського бігати, а можна за Україну.
Це окрема тема. Ти знаєш, я нещодавно була подивована, бо мені сказали, що бігають до сих пір. Я думала, що це вже все в минулому, ба більше, бігають представники влади в Сумах, бігають на збори. <laughs> Оце, оце дивина, знаєш, не вийшли з дитинством.
Ні, ну, скажем, скажем так, що,
Бо на маву молодь уже ж їх не загонить.
ну, скажем так, будемо відверті, що той, що е, ну, бігають не так, в дев'яності бігали з молотками, і там, грубо говоря, там ні дня без трупа, а зараз то вже трошки по-іншому.
Головне, щоб за Україну, як ти кажеш, бо, на жаль, ці збори прийшли як культура до нас, субкультура з Московії.
Да.
Оці там общаки, збори, реальні пацани, слово пацана, це все звідти, тому що криміналітет в Росії рулить, і він, це, ну, лагерна країна, по суті, тому воно, ця вся культура там формувалася, а ми тут на кордоні, вона до нас сюди перекочувала і дуже сильно в нас прижилася. І головне, щоб правильно, щоб бігали наші за Україну, а, а не не асимілю... а не асимільовані були ці всі колективи з ворогом. Це дуже важливо. До Маркарової повернемося. Ну, в принципі, вона фаховий економіст, і було б логічно, щоб вона десь працювала в системі державного управління, застосовували її досвід зараз, так? Може вона десь вигулькнути на посаді міністерства?
Я думаю, що да, це, це, це треба. Я думаю, що да, десь в систему там її е, треба взяти. Ну, я думаю, що її зелені возьмуть. Їм же ж, коли вони будуть список умовно на в нову Верховну Раду формувати, то вони ж возьмуть кілька таких типажних е, особистостей, да? Ну, не, е, не Колюшка Котлету Тищенка <laughs> ставить в першу десятку, то вони таких людей, у яких, ну, принаймні, не, да, да, непоганий бекграунд, да.
Треба, щоб адекватні теж були списки.
Ну, хоча для мене однозначно всі, хто був у зелених, уже зашкварені. От, е,
Але тут тепер питання, де брати притомного посла в Америку, тому що Америка нам дуже важлива як стратегічний партнер, і там же теж має хтось бути адекватний.
а, а, от, а оце, а от, е, Аня, от, от, да, да.
А, а тут же ж один, два і все.
А от это вторая часть марлезонского э, балета.
Так що ми маємо?
Чому? Тому що той же ж Блумберг сказав, що розглядаються кілька кандидатур, і з них сам Денис Шмигаль, да, поки що прем'єр-міністр, але, можливо, тільки до наступного вівторка, да, от там п'ятнадцятого е, можуть, ну, принаймні вони хочуть перед канікулами депутатськими е, зробити оцю перетасовку. Е, принаймні всі інсайдери про це говорять. І у мене є кілька людей, які якби наближені до п'яти-шести ефективних менеджерів, дефективних менеджерів. От, і інші там мої друзі, в кого є там якісь зв'язки, кажуть, що да, це обговорюється, що Шмигаль злетить, і його тут же запропонують в Штати послом. Як ото, знаєте, був у росіян, ну я нікого не, не, не рекламую російську <laughs> культуру, в тому числі кіно, але у них був така типа комедія, одесситы, кстати, сняли, але по-русски для русских, да, День виборів. І там типа Губера снимають, і всі там типа, як снимать? Ну, хоча це лажа, вони собирались, це там типа закидон такий. И, и что ж теперь? Ну, поедет послом в Тунис. А что в Тунис? Ну, а куда ж его? <laughs> Да? Так оце, от, це може бути Шмигаль, це може бути е, е, Галущенко, це е, е, міністр енергетика е, Стефанишина, Стеф, на Стефанішину карна справа там, от, е, заведена, на неї підозра, і тому вона теж якби зашкварена.
Стефанишина,
Галущенко зашкварився на чому? Що він хотів за е, мільярд доларів купити беушний реактор російський, понятно, який не стоїть цих денег, то есть, ну, корумпі, корумпо, корупційна схема, от він на цьому, ну, понятно, зашкварився, ясно, що це єрмаковська тема, вони хотіли заробити, не вийшло, а не вийшло що? Вони би купили, вони акумулювали гроші, щоб ми знали, що нам підвищили тариф на світло, назбирали за рік цей мільярд, тобто, ну, вони лежать на окремому казначейському рахунку, вони досі лежать, їх не тратять на закупівлю зброї і дронів, тобто вони все одно думають якусь іншу мутну тему. От, а ця тема не, не пройшла чому? Виключно, Аня, виключно тому, що болгар е, в, в Європі заставили, ну, умовно, там е, Мерц, там, е, ну, англічані, французи, всі почали дзвонити, ви що там, типа, блін, не, не допускайте цього, хай цей хлам валяється у вас, от, е, е, ну, не, щоб уряд Болгарії не брав участі в корупційній схемі. І болгари відмовились продавати. Е, і понятно, що тільки лінивий не говорив, що насправді е, ціна, умовно, там двісті-триста мільйонів, вони кажуть, а давайте ми вам за мільярд купимо, но решту там е, оці там сімсот чи півмільярда баксів ви нам на, по криптокошелькам розкладете біткоїнами. От, е, ну, не знаю, там, е, борзими щенками, да? От, ну, чимсь. В общем, це корупційна схема. І в Європі це знають. Ну, і в Штатах це знають точно. І зараз там Галущенко, як е, один із п'яти-шести ефективних менеджерів, якого міняють просто, е, поїде послом, і всі будуть...
Рустем Умєров, йому взагалі прекрасно, в нього сім'я там живе.
Е, і Рустем Умєров, це, це, блін, вообще, блін, то есть, де сто, сто п'ятсот зашкваров, сто п'ятсот зашкваров у Умєрова, от, е, і про які всі знають, то есть, ну, е, де, е, ну, там, е, ну, це пятно на репутації України.
І батько, і брат, і діти, і дружина там.
Умєров – це пятно на репутації України. Вони ж не розуміють, що коли вони ворують, думають на всіх нас. Ну, то що, ну, по, по суті ж сімдесят три відсотки ж їх вибрали, да? От, і от у нас Умєров, Галущенко, ця міністерка юстиції, як і Стефанішина, Шмигаль, да, чотири, чотири,
Стефанишина Ольга. Фрау Єрмака, фаворитка, подружка.
чотири, чотири кандидатури і всі
І жодного дипломата,
жодного дипломата.
давайте зауважимо, професійного.
Тобто ми, ми, ми знаємо, що
Як, наприклад, Валерій Чалий, Роман Безсмертний.
да, як безсмертний, да. Е, і ми маємо таку ситуацію, коли, ну, ми вже про кадрову політику зелених знаємо, да, що вони ставлять своїх. Типа свої, там, ну, все хорошо, да? Головне своїх. Тобто основний критерій, е, от є п'ять критеріїв успішного керівника. Е, <laughs> ви будете сміятися, але перше, і е, вони, мало того, вони відранжовані. Е, і можна сперечатися, звичайно, у кожного свій ранжир, там, типа, хто що нам на, на які місця ставить. От, але, е, е, ну, вірніше, не п'ять, а п'ять плюс один. От я перечислю просто для, для сміха, щоб ми приміряли оці критерії до кожного цих, до Галущенка, до Умєрова. Да? Перше, стратегічне мислення. <laughs> Все, уже ржом. Другий, вміння підбирати і розставляти кадри. А чого ж у Умєрова виходить, що е, всі крадуни, там, всіх, кого не порозставляли, там на них на всіх відкривають карні справи. То може ж ви ж як кадровик негодний, да? Третє, е, вміння комунікувати. Тобто комунікабельність – це важливий критерій. Як ти можеш говорити з людьми, з простими людьми, з експертами, з науковцями, Е, то есть тоже двойка. Да? То есть ми бачимо три критерії і теж двойка. Четвертий критерій – це професійність, тобто ти должен шарити в той галузі, в яку, в яку ти йдеш. Да? От, е, умовно, там, типа, та ви що, вони щось шарять в дипломатії. Ну, і п'яте, звісно, це стресостійкість. Ну, тут я, мені важко спорити, но, в принципі, вони стресостійкі, вони, то есть, йдуть на корупцію и бесстрашные при этом. Да? Ну, по цьому предмету, може, троечку можно поставить. А так, из пяти предметов по четырем двойка, крепкая, тверда двійка по пятибалльной системе, да, я сейчас, по, ще советской. І плюс один, і плюс один, увага, то есть для керівника важливі п'ять оцих критеріїв і обов'язковий один, який перекриває всі п'ять. Це порядність. <laughs> Тепер порядність і от эти, і от эти. <laughs> Все. Ви розумієте, що це, ну, все, тобто, куди далі? Що ще далі ви хочете? <clears throat>
Отже, хто буде ймовірним послом у Штатах, на твою думку, які прогнози, чи можуть вийти далі за оцей перелік, який ми перелічили, і, можливо, би пошукати професійних дипломатів, тих, хто справді має політич... професійний дипломатичний досвід? Я вже не кажу про освіту, а не просто свій.
Можливо. Тут, тут ще ж, тут же ж перед, перед тим, як приїде якийсь чудак і буде вручати вірчі грамоти Трампу, от, тому що це процедура, да? Приїхав, представився, там потисли руку, то у Трампа можуть е, казати: ні-ні-ні, то Умєрова навіть не думайте, типа Трамп, е, ну, щоб не палиться, е, не захоче руку йому пожимати, тому що там є же ж е, великі трамповеди, оця, зокрема, республіканка Вікторія Спарц. Е, вона ж закуси, закушена на Єрмака, і вона весь час там Трампу каже, що Єрмака треба від киш, і його камарілью всю. Ну, а це ж всі єрмаковці.